Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на прогулянку лісом. Подивіться, скільки тут тварин багато. Давайте подивимось, хто є на малюнку. Вовк, білка, заєць, ведмідь, лисиця. А це свійські тварини чи дикі? Правильно, дикі, бо вони живуть в лісі. Ану, давайте подивимось і скажемо вам, хто знаходиться біля ялиночки. Заєць. Хто знаходиться праворуч від ялинки? Правильно, лисиця. Хто знаходиться за ялинкою? Ведмідь, молодці. Хто на дереві? Білка. Хто знаходиться ліворуч від ялинки? Вовк. Які ви молодці! А подивіться, тут вони стали один за одним. Давайте з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього звірів? Правильно, всього 5. Подивіться уважно і скажіть, хто стоїть першим? Вовк. А хто стоїть останнім? Лисиця. Хто стоїть посередині? Ведмідь. Хто стоїть перед ведмідем? Зайчик. Хто стоїть перед лисичкою? Білочка. Хто стоїть за ведмедем? Правильно, білочка. А хто стоїть перед зайцем? Вовк. Молодці. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок. Яка частина доби зображена? Молодці, це ніч. А що ми робимо вночі? Так, ми спимо. А яка частина доби тут зображена? Подивіться уважно, де знаходиться сонечко. Так, це день. Давайте з вами пригадаємо, що ми робимо вдень. Граємось, обідаємо. Молодці. Давайте подивимось наступний малюнок. Яка частина доби тут зображена? Правильно, вечір. Ми ввечері з вами миємося і що робимо? Готуємось до сна. Так. А що ж далі зображено?
Як ви гадаєте? Так, це ранок. А що ми з вами робимо зранку? Вмиваємось, снідаємо і робимо зарядку. Які ви молодці! Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!